Добрий вечір.
Та добре, добре.
Ти, ти,
Ну, ти так хотів, щоб я сьогодні з тобою поспілкувалась, ти мені подарував подарунок.
а, ти моя кохана бивша.
Ага, кажеш, дві хвилини. Так в тебе дві хвилини тільки є.
Ти моя, ти моя, ти моя бивша, але я тебе все одно кохав, але що зробиш, нас не зійшлося, ти моя мілфочка маленька. Ну, типа, типа, я хотів з тобою щось мати, типа, ну, але ти вибрала п'ятдесят сім років, типа. Як це об'ясниш?
Ну та, так, бо мені треба пої... Ну, може, знаєш, я не вибрала, мені ж за кордон треба їхати на роботу. Ти хочеш щось мати, але ти, ну, розумієш, що мені теж треба заробляти гроші і так далі.
А.
Я не можу сидіти в Україні.
Ну, тоді будемо просто найкращими друзями. Ну, я тебе ніколи не забуду.
Добре.
Ну, але любові в нас же не буде.
Так хочеш, ну.
Ну, так, ну, але тут я тебе лю-, я тебе люблю, ну, але тут ти зробила рану, запам'ятай.
Так ти теж мені рано зробив, послухай, ти перший.
Я? Що я тобі зробив? Я тобі не зраджував.
Та як ти мені пишеш, я тобі завтра напишу, та зніми ти ту маску, На, зніми маску, зніми маску, зніми маску, я тебе про- прошу, будь ласка.
Я не... Я не... Я не... Я не можу зняти маску, бо в мене заплакані очі, то раз.
Та заплакай, ти брешеш. Не заплакай.
А по-друге, я тебе, а по-друге, я тебе буду завжди любити, але...
Ой, так тобі так вигідно зараз. Ну добре, як хочеш. Я хотіла це почути від тебе.
Але багато дівчат зайшло до нас і сказало, що ти йому зрадила.
Та.
Так як я йому могла зрадити? Мене хлопець просто кличе в Америку на роботу.
Ну, кличе Америку, та, на роботу.
Каже, що любить, хоче одружуватись, серйозний, а ти що? Я завтра тобі напишу, два дня тебе нема. Ну, це нормально?
Ну, взагалі-то я заробляв гроші, я збирав гроші зі всіх банків, щоб купити.
Як заробляв? Ти не написав мені цілий день, ти з іншими катався, дівчатами.
Я хотів купити тобі кольцо за двадцять тисяч доларів, Марічка. Я хотів тобі купити кольцо за двадцять тисяч доларів.
Ну, а ти, ти їхав з іншими дівчатами і був там, вони їхали коло тебе.
Куди їхав? Куди в сраці їхав?
Та я звідки знаю, куди. А чого тебе не було цілий день?
Ну що ти, ти говориш? Ти, ти що, мене лапала за руку?
Чого тебе не було цілий день? Чого тебе не було?
Бо тому що я їздив, тому що я їздив з банків, з депозитів, знімав гроші, щоб купити тобі кольцо, а ти мені зрадила.
Та ясно, їхати. Ти такий брехун, я не можу. Ти міг би позвонити хоча б на п'ять хвилин, ти спеціально це все. Ти зараз цю брехню таку розвод.
Я не міг, тому що я спішився, бо я чим пошвидше хотів купити тобі кольцо, щоб тебе потішити.
Ой, Боже мій Боже, це брехня, я не можу.
Брехня?
Так ти, якби дійсно хотів, ти би мені дзвонив і так далі. Ти не брав нічого взагалі.
Він знав, що він тебе тут побачить.
Ей, побачив, так він не зайшов в той день до мене, коли я сиділа одна.
Вже люди йому писали в телеграм, що вона тебе зрадила.
Та.
Мене хлопець запросив в Америку, ти до мене не дзвонив. А що я маю?
Ну, то тебе кожен буде запрошувати в Америку, і, ну, і ти будеш з кожним їздила, а ти не...
Ні, так це не кожен, це запросив мене знайомий, якого я вже знаю рік.
А тобі наплювати на... А тобі... А тобі наплювати на мої почуття.
Ні, мені не плювати, але ти знаєш, що мені теж треба на роботу піти. Ти розумієш, тобі не плювати, що я скоро буду як бомж жити. Ні?
Я тобі готовий давати кошти.
Які кошти? Так ти не даш то, що я зможу в Америці заробити.
Ну, щоб ти не жив.
Ти ж сказав, що ти не хочеш давати дівчині кошти.
А що, ну, а скільки, а скільки ти можеш, а скільки ти можеш зробити в Америці? Ну, скажи мені, будь ласка, наприклад.
десять тисяч доларів за місяць.
Ну, а мене, а в мене в місяць дохід двадцять тисяч доларів. І що?
Ну, це твої гроші.
Це не мої, це наші.
Десять тобі, десять йому.
Це і наші. У мене є стимул працювати.
Я не хочу тобі боляче робити, бо це твої гроші, я розумію, як ти важко їх заробляєш.
У мене є... Ти мені боляче не зробиш.
І я готова їхати за кордон і там заробляти своїм трудом. Мені ж треба заробляти, розумієш, бо в мене нічого нема взагалі.
Ну, добре, добре, я тебе відпускаю, але я хочу бути з тобою найкращим другом, але ти мене не забувай, домовились?
Так ти кажеш, що гроші потрібні.
Що я, я, я сказав, що я був готовий з тобою ділитися, у мене був е, стимул більше працювати заради нас двох. Але тут така ситуація, мені сьогодні стало боляче, що ти просто...
Я не зраджувала тобі.
Ти согласилася їхати до другого чоловіка в Америку.
Так согласилася, але тебе побачила, не змогла втримати, зійшла. І його все, ми з ним розійшлися через тебе.
І я не зміг стриматись і зайшов до тебе.
Ну так согласилася, але ж не, не поїхала нікуди. Вже білети, це все.
Я, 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 я тебе відпускаю. Але, але ти про мене не забувай.
Що ти що, здурів чи що там?
Домовились?
Та яке не забувай.
Ну, не забувай, просто я...
Ах. Що там тобі розказують?
Ти не...
А я тут по телефоні говорю просто.
Та мені ніхто нічого, він тут по телефону говорить.
Ну.
Ну, я ж, ти ж чула, що я говорив навіть манікен, що ти найкраща в цьому тіктоці, з тобою ні одна дівчина не зрівняється, але просто, ну, я тебе, я тебе відпускаю.
Так ти так от так і ти є. Одним словом, понятно, що з тобою.
Ну, які я є?
Ну, не знаю, не хочеш ти, ти зрадливий.
Я не зрадливий. Е, я тут е, зі шкіри рвався, щоб купити тобі то кольцо за двадцять тисяч доларів. Е, я вже домовлявся, то все, а ти просто за, ну, за моєю спиною вже собі там другого хлопця знайшла, вже домовилась до нього в Америку їхати.
Так, last, last battle, йдемо спати.
А, так ти через це все не хочеш зі мною бути.
Ну, звичайно, це зрада.
Яка це зрада? Це не зрада. Я ж тобі сказала, що я з ним не була.
Так ти з ним, ти до нього хотіла їхати, ти...
Ну, та хотіла, бо ти мене образив, бо ти не виходив.
Ну, ти ж йому тільки що говорила, що ти
Я подумала, що ти мені зраджуєш.
Так ти ж е, йому говорила, що ти його любиш. Як то ти вже мене любиш, ти за день влюбля...
Ну так,
влюбляєшся в другого хлопця. А мене, мене, наприклад, почуття до мене, наприклад, почуття до тебе вже на все життя.
ні, та ну люблю, ну.
Ну, вже ні одна дівчина не зможе е, тебе замінити, щоб я її полюбив. З ким би я не був, з ким би я не був,
Це брехня, мені здається. Чого ти кажеш, що останній батл ти йдеш?
бо я йду спати. М, Я морально вимучений, виснажений. Для мене сьогодні був дуже тяжкий день. Ну, ця новина, що ти просто собі знайшла другого хлопця, і ти йому призналась в, люб... в любові. Мене просто.
А так ти що теж дівчині іншій зізнавався.
Хто? Джевеліна сидить?
Джавеліна тобі за? Джавеліна, привітики!
Всі дівчата
Так там якась ще взагалі інша дівчина з вами сидить.
Дивись, всі дівчата хочуть, всі дівчата хочуть Льоліка, але Льолік про тебе не може забути. Але він казав, що він хоче бути з твоїм, з тобою найкращим другом. І найкраща в Тіктоці то є ти, запам'ятай.
Привіт, котики.
Ну, бабай.
Привітки, привітки, малишка.
Ні, ну я мусила це дізнатись, зрозуміла, ти не хочеш зі мною бути.
Джевелінка, ти щось мене за тебе.
Я, те, я хочу з тобою бути безмежно.
Але вже не можу.
Я палко тебе кохаю, але я після твоєї зради, ну я просто. м, Я ліпше перетерплю, я помучуся рік, два, можливо, я це забуду, чим я буду з
Ліпше перетерпіти, ні?
Яка зрада?
тобою.
Зради не було. Про що ти говориш? Я не зраджувала.
Була зрада, тому що ти хотіла.
Ти перший почав зраджувати. Я що, мала перша тобі дзвонити? Я чекала твого дзвінка з самого ранку, цілий день тебе чекала.
А чому мені би було при... мені би було приємно, якщо б моя кохана дівчина, яку я безмежно люблю, подзвонила би до мене і сказала, як ти, котику?
Бачиш, в мене є гординя, я через цю гординю тебе втратила.
А, в тебе є горди... в тебе є гординя. Заради мене ти могла свою гординю відкласти на бік.
Так я не подумала в той момент, та ж не йди.
А, ти не подумала. І дивись, до чого, до чого призвело твоє «я не подумала». Розійшлася найкраща пара України.
Ясно.
Але ми будемо будете зато друзями назавжди.
Будемо зато друзями. Хоча б, як, хоча б якось будемо поруч. Ти поставила жирну крапку на наших стосунках.
Ну, все, я почула тебе.
Але ти будеш завжди друз... е, другом для Льоліка, повір. Люба проблемка, ти можеш до нього-
Але я не зраджувала нікому. Ви, хлопці, якісь дебіли, ви не можете е, зрозуміти, що вам теж треба дівчині якось там час домовлятися, як тобі говорити про те, що якби ти хотів в стосунках.
ти можеш завжди звернутися.
Ти не мав часу ніколи, то це все брехня, я в шоці, як наскільки ти можеш брехати.
Я брешу? Ні, я не брешу. Я просто... Я зараз в шоці. Розумієш, я настільки сьогодні виснажений, я навіть не, я навіть не хочу їсти нічого. Після того, що я почув, що ти зрадила.
Він так, він так одну капусту, що й тепер їсти і не буде її капусту.
Так він курив сьогодні в кадрі.
Та хуй там курив, нюхав.
Я риски тягну через себе, блядь.
Так ти куриш? Ти куриш чи ні?
Ні.
Він відходив на бік, то він воду хіба пив.
Послухай, ти сам собі винуватий. Бачиш, треба було з- мені більше часу приділяти. Так би я не, не почала спілкуватися.
Ну, а як то так?
А, натурі, ні, він сьогодні натурі три раз, три раз закурив.
Але я тільки що, цей хлопець, він виклав уже
А, я зірвався.
Дивись, ма...
відео на свою сторінку, що більше ми не будемо разом через те, що я пішла до тебе, розумієш? Що я тільки що своїм чинком втратила.
Ем, яка братела, дякую. Чуєш, дивись, Машка, він, він, Машка, він закурив.
А тобі взагалі пофіг. Ти кажеш, що ти йдеш геть.
Машка, він закурив після того, коли, коли він почув про зраду, він не міг витримати, тому й закурив.
Я зірвався.
Твої друзі, ти- не знаю, ти, ти теж такий, в принципі, як і твої друзі. Типу, я не можу, ви така компанія, капець. Та добре, як буде, так буде. То що,
Погано?
Погана компанія.
один, одна людина на цьому світі, то що остання, чи зірка, чи що, все буде. Ну, блін, не то, що зірка, не зірка, у мене дійсно було почуття. Я, чесно, мені цього не треба, оцього всього. Мені треба їхати кудись. Я, типу, втрачаю зараз білет і шанс свій через тебе. Втратила, блін. Ну, все, вже нічого страшного.
Ні, він тебе відпускає.
Ти цього взагалі не розумієш, що я зараз втратила і
Я тебе, я тебе відпускаю.
Але він, але він навіть готовий з тобою з Америки спілкуватися, коли ти будеш в Америці.
хороший шанс.
Він про тебе не забуде ніколи.
Сонце, не переживай, я поїду, якщо мені треба буде. Не, не ти поможеш, хтось інший поможе.
Але ти до кого?
Але це е, с- е, кіць, але дивись, ти, пої- я тебе відпускаю в Америку, але ти будеш зі мною далі підтримувати зв'язок, просто як друзі. Щоб мені не було так боляче.
Я не знаю, якщо я поїду до чоловіка, якщо не до чоловіка, я не зможу ні з ким підтримати зв'язок, тому що в мене чоловік буде. Розумієш чи ні?
Ну, але друг це, це ж нічого
А друг, це що?
Друг, е, мій чоловік не зрозуміє цієї дружби.
більше.
Я не знаю, залежно, який чоловік мені попадеться.
Ну то вже з ним поспілкуєшся.
Тоже поспілкуєшся з чоловіком, якщо він буде готовий, ну, дозволить тобі, будь ласка. Я тебе прошу, підтримай зі мною зв'язок.
Ні, я просто хотіла це знати, які в нас мі- е, цей стосунки, що, блін, просто.
Ну, я, я до сьогодні думав, що, ну, що ми реально поженимося.
Я теж так, я, я ж, я ж...
Я до сьогодні, я до сьогодні, е, Марі, Марі, Марічка, я до сьогодні думав, що ми поженимося.
Добре, Даня, йди тоді, ну, не сиди.
Я вже реально хотів купувати кольцо, я вже назбирав гроші, все. І тут я сьогодні дізнаюсь е, про, про зраду. Ну, це, це для мене трагедія.
Але саме головний плюс, щоб ти не забувала про Льоліка, бо він твій найкращий друг буде. Він про тебе ніколи не забуде.
Та я йому, як я можу, поки що я не можу про нього забути.
Тому можеш на нього завжди положитися.
Ванька, привіт.
Я поки що не можу про нього забути, бо через те, що це я сижу тут в цьому тіктоці, я, знаєш, не можу забути.
Ванька, привітки. Тому...
Ти спитай, спитайся Назіка, як я вже шукав місце для пропозиції, щоб зробити.
Да. Це було в селі під клубом наготовлено. Там мала бути жива музика.
Але ма...
Я не знаю.
запам'ятай одне,
Я хотіла теж, я хотіла, просто я завжди думала, що хлопець має перший дзвонити з самого ранку. Я завжди думала. Можливо, так мало бути, що і теж я би мала десь перша позвонити. Просто я думала, що ви з мене смієтесь.
мали бути свічки там. Від сільської ради до клубу, від сільської ради до клубу мали бути свічки, живі свічки мали горіти, живі квіти.
Мені ж це все не цікаво. Ці всі живі
Ну це мало бути,
Я просто хотів,
свічки. Мені все рівно на це все.
це, це мало бути романтика.
мало бути просто романтична, романтична пропозиція, розумієш?
Тобі казала, що мені на це все все рівно, типу, я не люблю таке.
Я розумію, що тобі все рівно, але я від себе, від щирого серця хотів зробити тобі таку пропозицію, щоб в тебе цей день запам'ятався на...
Ладно, ще раз ластанемо і все, йдемо. Третій, третій, останній, все. Ну, бачите,
Щоб те, щоб в тебе цей день завжди запам... ну, запам'ятався в твоєму житті, розумієш? Бо вона завжди в твоєму серці, цей день. А тут я знаю, що...
Ой, Боже, зробили з мене зрадницю. Всі мені зраджували, кожен як міг. А то все зробили, що я якась там зрадлива така, що капець.
Ні, ну дивись, Льолік тебе, Льолік тебе,
Я не є зрадниця. Сам прикол, що я ніколи нікому не зраджувала.
Машка,
Люди добрі, типу. Зробили з мене зрадницю, я йому не зраджувала.
Машка, Льолік тебе, дивись, Льолік тебе повірив.
Ну, що я, він просто не може поняти, я не можу всього тут.
Машка. Вона нас не чує. Машка, послухай, послухай сюди.
Що?
Ти запам'ятай Льоліка е, завжди на- в найкращих спогадах, бо тому що він один, який е, дос- тримав слово до кінця, він тебе не зрадив, він, з- він хотів все зробити для тебе.
Та хто його тата говорити не мішки носити, хлопці.
Ти не знаєш, ти багато чого не знаєш, що було поза камерами. Я знаю більше, що він для тебе готував. Там було просто шалено. Від сільської ради до клубу мало бути все в квітах.
Ага, що це за брехня? Брехня на... Ну-ну. Не вірю, я не вірю ні одному слову, що так мало бути. Якби так мало бути, людина би дзвонила. Не знаю, що в тебе взагалі в голові, що це за чорти там сидять.
Та я готував просто, я готував цей сюрприз.
Що?
Мали бути музиканти, скрипач, зразу на шампанську налити.
А я це просила, ти б запитав, чи мені це треба. Краще мені би поміг фінансово, ніж ці скрипки і ці...
Але він хотів для тебе най- найкраще.
Ти для себе це робиш, і для своєї аудиторії.
Я це робив, щоб тобі було приємно.
Я що маю би в підвалі жити, чи що?
Я від м'яса відмовився, ти розумієш, Марічка, я від м'яса відмовився. Я вже не їм тиждень часу м'ясо.
Якби ти мене дійсно любив, ти би зрозумів, що чого я так, щоб зрозумів, що я, ти мені не дзвонив цілий день. Я почала спілкуватися, що мені треба гроші заробляти.
А я чекав, щоб мені моя кохана позвонила, що я, щоб я зрозумів, що я їй також потрібен.
Ну от позвонила тільки що я тобі.
Ні, ну дивись, вже не потрібно дзвонити, ви можете бути тільки друзями, найкращими.
Так, що тут друг суфлює збоку?
В тебе що би не сталося?
Що ж друг суфлює збоку?
Я тільки хочу, щоб...
Дивись, що би, що би тебе не сталося, Льолік завжди тобі готовий подати руку допомоги.
Та хай він скаже, хай він скаже, що ти говориш за нього. Добре, ти так думаєш, ти так думаєш?
Я хочу, щоб ти була ще... Я,
Добре, все, я зрозуміла. Ти не хочеш, я зрозуміла.
я тебе, я, я тебе...
Добре, не будемо, ні, друзями ми не будемо, мені не треба, я не сижу в Тіктоці заради активу. Ми друзями не будемо. Якщо ти не хочеш зі мною бути, все, це кінець, ми більше не будемо з тобою спілкуватися.
Як я можу з тобою бути, якщо ти вже їдеш до другого хлопця?
Я не їду, він все, ми розійшлися тільки що. Я не їду ні до кого.
А, то, то я чекаю, то як, то я вже твій бивший, знов теперішній, ні, то так не їде.
Я ж сказала, що не їду.
Я себе почуваю якоюсь, знаєш, шматою, ну, тут де зустрічався, тут мене кинула, пішла до другого, того другого кинула, знову мене підібрала, та я не є сміття з дороги.
Шматою?
Та я з ним не зус... Ну, типу, як... Блін, ми просто він хотів мені, ну, щоб, ну, да, я не можу сказати, але просто ти ж мене кинув, я подумала, що ти мені не пишеш, значить, тобі вже надоїло, ти зірка, в тебе куча дівчат.
Я для тебе, я для тебе як запасний варіант.
Я подумала, що я тобі надоїла, цілий день тебе не було. Я думаю, ну, надоїла, типу, посміявся трохи, поприкалувався і все.
А можливо, він чекав від тебе дзвінка того, не- нежданого дзвінка він від тебе чекав.
Я просто не знаю такого, я знаю, що хлопець завжди має перший дзвонити. Мене так просто з дитинства вчили, і я чекала, як той
Хлопчик, дякую, братан.
Ні.
собака.
Ма- Мають дзвонити двоє, що дівчина, що хлопець.
Добре, я буду на другий раз теж дзвонити.
Вже не треба дзвонити, все, я тебе відпускаю, ти вільна.
А, ну добре, все зрозуміло.
Але він ніколи не готовий тобі сказати, що він не твій, що він тобі не друг. Він тобі завжди буде другом.
Мені нахер таких друзів.
Але ти
А, типу,
Ні, я хотіла просто зайти, вияснити наші стосунки, бо ти сьогодні мене кликав, я зайшла, я не могла заснути, я зайшла, я почула, добре.
запам'ятала. Марічка, Марічка, але ти не забудь одну просту річ. Коли ти стаєш хлопцем, ти другом бути вже не можеш. А коли ти стаєш, ну, не можеш, типу, <laughs> але коли ти стаєш другом для, для нього, то ти можеш бути ще й якраз і його коханою. Потім, потім.
можливо, воно мені перейде, мені ця обідка пройде, я забуду, що ти мені зрадила, і все-таки ми вернемося до наших стосунків. Ну, ти сама розумієш,
Бач, він, си- дивись, він тільки що був з Анією сидів, яка до нього залівала. Але він сказав, що ні, Аня, давай, коротше, це last battle, я виходжу, бо я йду до Марічки.
Так ось вони сиділи на один батл.
Я
Він сидів перед...
Ну та, але вона хотіла, але вона в кінці хотіла ще раз, ми сказали, ні, це був last battle, ми йдемо до Марічки. Бо ми йдемо зараз спати, ми хочемо ще перед тим з нею поговорити, почути її голос.
Ай,
Розумієш?
як мене вже це все задовбало, чесно.
у мене взагалі душа розбита.
Ну, так <laughs> я тебе розумію, в мене теж душа розбита. Я думала, що ти зник, то що ти з іншою дівчиною.
Хто розбив? А тобі хто розбив? Ну, а тобі хто розбив душу?
Ти?
Чим я тобі розбив?
Тим, що ти зник, тебе не було.
Я зник, я не зник, я готував пропозицію для своєї коханої дівчини, а от ти розбила моє серце.
Ой.
Ти розбила.
М, Так покажи скріншоти, готував, покажи, скинь скріншоти.
Тут, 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 тут нема серця, тут камінь, тут затвердло, ти розумієш?
Що? Послухай, тільки що було, що ти Ані цій говорив, що я до тебе приїхала.
І ти в тому винна, тому що я більше я нікого полюбити більше не зможу через тебе.
Ти тільки що брехав, ти брешеш дуже багато.
Ти розумієш, через тебе я більше полюбити нікого не зможу, бо тут що, тут рана, тут камінь.
Все, хай щастить, добре.
А ти хто, а тобі хто, а тобі хто що тебе розбив? Хто тебе, роз- хто тебе збив?
<laughs> Хто тебе збив?
А що мені, я вже не маленька дівчинка, то, звісно, мені цей боляче.
Ти... Може, може тобі серце розбив твій п'ятдесятисемирічний курва дід, якому за три понеділка вже під землю йти?
А ти більше завидна, що такі діти у мене є, чи що? А може, я теж, може, ці лю- всі, люблю всі возрасти покорне.
Ну, добре. А мені вже ні один возраст не.
Так я тобі кажу, зараз я тебе на даний момент люблю і так далі.
То я, я тебе цілую, буду пам'ятати про тебе, але я йду спати. На добраніч.
Все, папа, Машечка, запам'ятай одне.
Буває, я зрозуміла, що ти не хочеш зі мною бути. Добре, па-па.
Але він завжди.
Це, це, це ти довела до того. Я тебе цілую, але наразі ми друзі.
Все, папа.